Мій сніданок після схуднення на 25 зайвих кілограмів. Я вже багато років тримаю себе в одній вазі. 52 кілограми, зріст 160. І знаєте, хто б що не говорив, хочу сказати тільки одне. Людина з зайвою вагою по одній причині. Вона лінива. Трішечки треба докладати зусиль. Зранку прокинутися, не відразу піти їсти, а зробити якісь вправи для суглобів, розімнятися, розігнати той метаболізм, зробити гарний відток жовчі, піти прогулятися або так легесенько пробігтися. Оце, що я зараз буду снідати, все можна їсти і на вечерю. Листя салату, трішечки козячого сиру, 2 яйця, ананас, десертик без цукру. Обов'язково всю їжу я запиваю водою. Сьогодні в мене гаряча вода. Дуже важливе значення у схудненні має сон. Якщо людина лягає спати в другій ночі, повірте мені, важко буде скинути зайву вагу. Під час сну топиться жир. Під час роботи розумової, коли ми працюємо, читаємо книжки, топиться жир. Під час прогулянок на вулиці топиться жир. Постійно жир топиться, але якщо ми не будемо звільняти наш організм від їжі хоча б на 4 години, то жиру буде дуже важко топитися. Якщо людина 3 рази їсть, 6 разів перекушує, пізно лягає спати, схуднення буде дуже проблематичне. Тут людина може взагалі ніколи не добитися ніякого результату.